Європейці побачили, яка Росія насправді коварна. У них же ж був там свій план, свій протокол в НАТО, як треба воювати, як там дрони треба знищувати і так далі. А потім вони побачили, що Росія безпринципіальна, безпощадна, що вони просто як варвари йдуть і нападають проти всіх законів війни і так далі. І вони зрозуміли, ми не готові всім НАТО до такого, до чого готова Україна. Україна набагато краще справляється з ворогом, ніж ми. Вони це признали нарешті, пізно, звісно, да, але признали. І в цій всій ситуації, що вони роблять? Кажуть, давайте українців з Європи заберемо, нехай йдуть в Україну, підтримують там економіку і фронт. Це забезпечить нам в Європі більше часу для того, щоб підготуватися до нападу ворога. Це не прикол. Звучить це дуже варварськи і дуже не по-чесному, але Європа отак переживає за себе. Да? Напевно, певні домовленості зі сторони з Україною їх в них є. Ситуація супер нестабільна. До 27-го года ви вже маєте стабілізувати своє фінансове становище. От, будь ласка, я вам безкоштовне навчання зараз даю. Ми набираємо в команду людей за посиланням в шапці профілю.